Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Позаду футбольний вікенд, це означає, що прийшов час поговорити про результати. Сьогодні в п'ятому випуску рубрики «Футбольні результати дня» ми помандруємо по топ-лігах Європи. Будуть чемпіонати, кубки і навіть Франц Бекенбауер Суперкап в Німеччині. А розпочнемо з англійської прем'єр-ліги, в якій ще й досі триває стартовий перший тур. Ігрова субота розпочалася з нульової нічиєї між Астон Віллою та Ньюкаслом, а от Брайтон та Фулем зіграли 1-1. Для Брайтона катастрофічна гра. По-перше, на 97-й вони пропустили гол і в підсумку зіграли 1-1, а по-друге, по ходу матчу на трибунах одному з прихильників Брайтона стало зле, і, на жаль, він помер. По-різному зіграли новачки, так Сандерленд з рахунком 3-0 виграв у Вестхема. А от Бернлі поступився на виїзді Тоттенхему 0-3. Дублем за шпор відзначився бразилець Рішарлісон. Хоча загалом Бернлі, команда Скотта Паркера, провела непоганий поєдинок, але моменти свої не реалізувала. В заключному поєдинку суботи Манчестер Сіті на виїзді, можна сказати, на класі виграв 4-0 у Вулверхемптона. Щоправда, перші півгодини матчу були доволі таки рівними, команди довгенько не могли влучити в ствір воріт, але потім Сіті за 3 хвилини забили два голи і зробили серйозну заявку щодо виграшу матчу. Знаємо, що Ерлінг Холланд любить забивати в серпневих матчах, і саме він на 34-й хвилині відкриває рахунок. А за 3 хвилини по тому літній новачок Тіджані Рейндерс забиває свій перший гол в АПЛ. Холланд, до речі, в другому таймі на 61-й хвилині дубль навіть оформив, ну а крапку на 81-й поставив ще один літній новачок Сіті. Раян Шеркі потужно пробив за меж штрафної. 4-0 за горожанами, команда Пепа Гвардіоли впевнено розпочала, можливо, шлях до титулу. Ігровий день неділі розпочався з перемоги Ноттінгем Форест над Брентфордом 3-1. Лісники всі питання вирішили до перерви, адже перший тайм виграли 3-0. Дублем відзначився Кріс Вуд, ще один гол на рахунку літнього новачка, швейцарця Дана Ндоє. Ну а на Брентфорд, схоже, очікує непростий сезон. Перше лондонське дербі сезону завершилося в нульову нічию. Так зіграли Челсі та Крістал Пелес. А от перша топ-вивіска сезону завершилася гостьовою перемогою. Арсенал на Олд Траффорд виграв у тамтешнього Манчестер Юнайтед 1-0. В це літнє міжсезоння манкуніанці багато фінансів витратили на придбання нових футболістів. Зокрема, за 74 мільйони євро придбали Матеуса Кунью, за 75 Бріана Мбемо, а за 76 Бенджаміна Шешко. Всі вони зіграли в першому матчі, але ніхто з них так і не забив. Ну а перемогу Арсеналу принесло те, що приносило успіх весь минулий сезон, а саме кутові. На 13-й хвилині кутовий у канонірів, подача в воротарську, там боротьба і на дальній стійці замикає Рікардо Калафіорі. Як на мене, не кожен би арбітр цей би гол зарахував, але от в даному матчі таки зарахували. І в підсумку це був єдиний та переможний м'яч. В підсумку в другому таймі Арсенал трішки відзахищався, манкуніанці трішки потисли, але не дотисли. Тож каноніри святкують перемогу 1-0. Тим не менше, якщо ось ця трійця роззабивається, я думаю, Манчестер може виступити краще, ніж в минулому сезоні, коли, нагадаю, вони ледь не вилетіли. Перший тур АПЛ закриється сьогодні матчем новачка Лідса та команди Віталія Миколенка Евертона. А от в Іспанії перший тур триває аж 5 днів. Зокрема, в суботу захист титулу розпочала Барселона, полетівши на Пальма де Мальорку на матч проти тамтешньої Мальорки. І захист титулу Барса розпочала дуже переконливо перемогою 3-0. Все вирішилося в першому таймі, оскільки ще до 23-ї каталонці забили два голи завдяки Рафіні та Феррану Торресу. А загалом до перерви Мальорка залишилася в дев'ятьох, оскільки отримала дві червоні картки. Звичайно ж, у острівної команди не було шансів відігратися в другому таймі. А Барса на 94-й забила й третій. Це зробив Ламін Ямал. 3-0 за каталонцями. В інших матчах суботи не змогли виграти валенсійські клуби. Так Леванте, який повернувся до Ла Ліги, на виїзді програв Алавесу 1-2, пропустивши вирішальний гол на 92-й хвилині. А от кажани з Валенсії зіграли 1-1 вдома проти Реал Сосьєдаду. В неділю також відбулося три матчі. Сельта сезон розпочала з домашньої поразки від Хетафе 0-2, а от Атлетик з Більбао на 81-й хвилині вирвав домашню перемогу у Севільї 3-2. Також вчора була зафіксована певна несподіванка. Програє Атлетико Мадрид 1-2 на виїзді Еспаньйолу. Прикрість для матрасників полягає в тому, що до 73-ї вони лідирували 1-0 завдяки голу Хуліана Альвареса, але в підсумку перемога за Еспаньйолом. Ще цілих 2 дні буде тривати перший тур Ла Ліги. Сьогодні зіграють новачок Ельче проти Бетиса. Ну а тур закриється у вівторок поєдинком Реал Мадрид Осасуна. А от перший тур французької Ліги 1 уже закрито, ніяких там понеділків та вівторків. Ігровий день суботи розпочався з перемоги команди Пауло Фонсеки. Ліон на виїзді грав проти Ланса і виграв 1-0 завдяки голу грузина Жоржа Мікаутадзе. В інших матчах суботи Монако з рахунком 3-1 виграв у Гавра, а от Ніца, яка вже встигла вилетіти з Ліги чемпіонів, розпочинає з домашньої поразки від Тулузи 0-1, пропустивши гол на 89-й хвилині. Ігровий день неділі розпочався з Олів'є Жиру, котрий, нагадаю, перед початком цього сезону повернувся до Франції. Тепер виступає за Ліль. І його команда в першому матчі зіграла 3-3 на виїзді проти Бреста, а сам Олів'є на 11-й хвилині відкрив рахунок і відразу з ходу з маху ввійшов в історію Ліля, оскільки став найбільш віковим гравцем, який забивав за цю команду в чемпіонаті Франції. 38 років, 321 день. На жаль, ще раз повторюю, його команда не виграла, зігравши 3-3.
Однаково невдало розпочали всі три новачки. Так, Париж програв на виїзді Анже 0-1, Мец вдома програв Страсбуру 0-1, а от Лор'ян на виїзді програв Осеру 0-1. Також 0-1 програв і Нант. Вдома вони поступилися чемпіонам Парі Сен-Жермен. Після перемоги в середу в Суперкубку УЄФА Луїс Енріке провів певну ротацію складу, і, зокрема, проти Нанта виходить дебютант, а саме український захисник Ілля Забарний. Зважаючи на те, що парижани не пропустили, відіграв вдало. Ну а єдиний та переможний м'яч зустрічі за парижан забиває Вітінья на 67-й хвилині. ПСЖ виграє 1-0, ну і розпочинає шлях до чергового трофею. В Італії поки що граються матчі не чемпіонату, не серії А, а матчі Кубка однієї 32-ї фіналу. Так, в суботу в матчі двох представників серії Б переконливу перемогу здобула Венеція 4-0. Представник серії А Комо з рахунком 3-1 виграв у представника серії Б Зюдтіроля. Також до 1/16 фіналу пройшов ще один представник серії А Кальярі, який, щоправда, лише по пенальті обіграв представника серії Б Ентелу. А от новоспечений представник серії А Кремонезе вдома програв по пенальті команді Палермо. За Палермо цікаво спостерігати, адже цей сицилійський клуб очолює Філіппо Інзагі. В неділю між собою грали дві команди, які трішки розминулися. Монца, нагадаю, понизилась до серії Б, а Фрозіноне підвищилась до серії А. Так от цього разу перемога за Фрозіноне 1-0 завдяки голу на 92-й хвилині. Впевнено до наступного раунду пробилася Парма, домашня перемога над Пескарою 2-0. Долю протистояння між Чезеною та Пізою вирішили серії післяматчевих пенальті. Далі іде Піза. Ну і також доволі таки ранньої стадії з однієї 32-ї фіналу свій шлях розпочав Мілан домашньою перемогою над Барі 2-0. Перший матч Массіміліано Алегрі як наслідок відразу випускає основу, і основа не підвела, оскільки ще до 48-ї хвилини забила два голи. На 14-й відзначається Рафаель Леао, на 48-й Крістіан Пулішич. Спокійна гра, спокійний результат дозволили, зокрема, по ходу другого тайму на полі з'явитися ветеранистому новачку Мілана Лука Модричу. Мілан крокує далі. Щоправда, поки що лише до 1/16 фіналу. На завершення завітаємо до Німеччини на Франц Бекенбауер Суперкап, на суперкубок країни, в якому володар кубка Штутгарт грав проти чемпіона, проти Баварії. Гра, до речі, відбувалася саме на полі Штутгарта, що давало певну перевагу цій команді, але вже на 18-й хвилині поєдинку мюнхенців вперед виводить Гаррі Кейн. Подвоює перевагу Баварії на 77-й літній новачок Луїс Діас. Все, на що спромігся Штутгарт, це забити гол аж на 93-й хвилині. І цей пропущений гол Баварії не завадив їм завоювати 85-й трофей в своїй історії. З чим ми, звичайно ж, цей гранд і вітаємо.
Не пропустіть наступні випуски рубрики «Футбольні результати дня», а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!